Палець і третій тримає дримбу знизу. От ми взяли. Перший, третій знизу.
Лівою.
Так, так, ліва рука, ліва.
А в мене тут взагалі якось було.
Так, ліва рука, ліва рука.
Бачите?
Ти вправо взяв.
Вліво.
І дзьобик від мене, а не до вас.
Перший, третій, перший, третій знизу.
А, все, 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 все. М.
Так, і третій знизу.
Третій, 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 перший, третій, да.
Так. Зуб.
Так, я щось нічого не кажу.
Зубки до кінця не закриваємо, губки до кінця не закриваємо.
А, перший.
Прикладаємо тільки міцно, щоб не скакала.
Дримба, да.
Хлопок пішов, вже добре, вже добре, є початок. Не думай, що так зразу, як я заграю, це нереально просто. Треба потренуватися трошки, але все вийде. Далі, є мій секрет, заключається в зміні тональності. Зміна тональності. Яким чином? Язичок працює. Коли язичок у роті сидить тихо-тихо і не ворушиться, звук буде такий тугий. Коли язичок починає трошки крутитися, але так чуть-чуть-чуть, буде інший звук. Показую перший звук і другий. Це вже язичок, а потім буде музика. Дід Леонід.
Клас.
Я думаю, що цю річ варто мати вдома. Скажу чому. Мені вже за сімдесят, а ти сто двадцять на вісімдесят. Наукою доведено, звук дримби заспокійливо діє на людський організм. Це є лікар гуцульський. Запам'ятали, музика плюс лікар. От і все. Оце називається фенхель, унікальний чай, знищує холестерин в судинках. Раз. Чаї діда Леоніда – це ті лікувальні чаї, які в Карпатах не знайдете. Сіно солому можете купити на будь-якому базарі. Це відомий мій чай яремчанські вітаміни, дев'ять лікарських рослин закладено. Це мій чайочок довголіття прекрасний. Це вітамінний, далі пішов шлунок, підшлункова, печінковий збір і заспокійливий. Ну і, звичайно, оці маленькі бутилочки, вони дуже цінні. Оце є відомий кедрівка, він чистить організм від шлаків. І лишилося остання калган. Калган – це судини чистить від холестерину. Маленькі коробочки, де бджілка намальована, мед, пилок і чорниця. Посилює зір, очі. Це вітаміни гуцульські, сто гривень всього коштують.
На, чай хочеш?
От і все.